Всім привіт! Ви на каналі Smart4kidsUA. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Ми вже з вами повністю зібрали кубік Рубіка 3х3, звичайний. Ось він. Я думаю, що у вас все вийшло. І перша частина обучалки трьошки буде в цьому описі, в цьому відео. І я вам пропоную перейти на новий рівень головоломок. Це мегамінкси. Вони бувають другого, третього, п'ятого і так далі порядків. Зараз я хочу зробити розпаковку кубіка Рубіка мегамінкса 3х3. Саме 3х3. Він досить схожий на звичайний, але трішки відрізняється. Давайте розпакуємо. Ось така коробка. Як ви бачите, на світлині тут двушка і трошка. І давайте розпакуємо кубик. Ось він наш мегамінкс. Ось такий кубик. Як ви бачите, досить схожий з звичайним 3х3, але він трішки менший і в нього, як ви вже помітили, мабуть, більше сторін. Тому він і називається мегамінкс. Тобто в нас тут є звичайні кольори, як в звичайному 3х3. Це як білий, жовтий, синій, червоний, можна сказати, темно-зелений і помаранчевий. Тобто це звичайні кольори, які у нас в 3х3. Але тут додались у нас такі сторони, кольори, такі як біжевий, світло-синій, фіолетовий, сірий, рожевий і світло-зелений. Ось такі. Ну, світло-зелений і темно-зелений. Тобто, якщо у нас тут, можна сказати, середній між ними колір, то тут їх два. І як ви помітили, якщо в звичайному 3х3 біла сторона навпроти жовтої, то тут вони стоять поруч. І якщо ми білою стороною поставимо його донизу, то ми побачимо, що навпроти білого в нас стоїть сіра сторона. Ось така. Ось такий у нас мегамікс. І якщо ви хочете навчитися збирати цю, можна сказати, складну головоломку, але вона, я вам кажу, не складна. З першого <laughs> погляду здається, що вона дуже складна, але вона не складна. І якщо ви хочете навчитися збирати мегамінкс, То це відео, якщо набере аж 50 лайків, то я обов'язково зніму обучалку про мегамінкс. Тому ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити це відео. До нових зустрічей!